Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики і сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні в нас дуже прекрасна глава, це Євангелія від Луки про митника і фарисея. Будьмо уважні. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю тільки. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Возлюблені братики і сестрички, Господь відповідав, коли йому задавали запитання, яка ж більша заповідь в законі? Він сказав: возлюби Господа Бога твого всім серцем своєю і всією душею своєю. Друга подібна до першої: возлюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях є закон і пророки. Так що в цей зараз складний час, мої рідненькі, будьте милостиві один до одного і любіть один одного. Будьте благословенні Богом в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. До зустрічі!